Що я призначаю майже всім жінкам після 45 років? Перше – це колаген. Цей колаген йде разом з вітаміном С, але вітамін С можна додати окремо. Далі це омега-3, обов'язково. Омега-3 – це просто база, базовий препарат, головне у хорошому дозуванні. Далі це магній. Ну, в мене тут магній цитрат, існує декілька різних форм магнію, і магній підбирається в залежності від скарг, від проблеми, яку має людина. Також я призначаю коензим Q10 або його активну форму убіхінол і вітамін Д. Зазвичай вітамін Д призначаю разом з вітаміном К2. І це не нова мода, там, не тренд, це базові речі, які допоможуть підтримати гормональний фон в цьому віці, підтримати здоров'я серцево-судинної системи, профілактувати атеросклероз, підтримати роботу мозку, шкіру, гарний настрій. Тому, будь ласка, думайте наперед, здавайте аналізи регулярно і щоб отримувати більше інформації, підписуйтесь на мій канал.